Майнсайд, дивимося. Ця гра, не буде хоч за все продаватися в Україні. І вона вийде аж через три дні. Що ти робиш? Йди за мною. Please Оцей, до речі, трейлер, він досить такий. як правильно сказати, оцей. Е, він досить такий атмосферний. І... Але це я так розумію, це не ігролад, Це щось катсцени... або навіть синіматік. Так, а зараз ігролад іде. Ну, ігролад виглядає так собі. Ну, це цікаво, але без якихось вау. Але на жаль, U-Interactive не буде продавати цю гру в Україні. По причині того, що в нас іде війна. Окуп Росія Оку Окуп о хітман з менсай разом. Цей ероан, амхакен CEO of в interactive We can't wait for you to discover MindSide when it launches on June the 10th from Build a Rocket Boy. And IO partners, and yes, you may have noticed Agent 47 will be contracted for a very special assignment in Red Rock City. oh, mindsay, Nareshti. There's a lot of IOI games made with Glacier Engine, and I think it's safe to say they're all absolutely. Aha, Glacier, it's a new publishing division. The Rocket Boy. So let's dive into another world. Так, ну що? А, так місце тому анонсували Майн'Сай. Це перший проєкт, який зроблений. О, новый геймплей футэ. О, все, це цікавіше. Так, зараз ми перейдемо до місії. Прямо зараз. І шо... Так, ось. Jacob так, мы Так, бач... ми бачимо дрон. Він там в перестрілці якийсь у нього дрон компаньон. Ага. Йде дощ. Ну тобто перший раз за декілька. Uh, за якийсь період часу йде дощ у цьому місті. Uh, у них щось типу воєнний, воєнний, воєнний стан. Uh, тобто війська війшли в місто. А що це за північний там? О, дивіться. Тут є якась заміна смартфона за допомогою якої можна сканувати. Навколишнє середовище, що не є секретом, в багатьох іграх вже є така функція. Той самий Дезтрейгінг, перше в spider в Всьому та багато де така штука є. Mafia 3. Напевно, також. Є, Mafia 3 не було. Сергію ігор Watch Dogs від Ubisoft, Я вже здихаю просто тут уже. Я вже все. Так, ми там занюруємося в наратив. Тут дуже багато кінематографічних моментів. Ні, ну є щось тут прикольне. Вони. Видно, що вони спеціально обрали якийсь, якусь гарну місію, завдання. Но, насправді, я чесно, я не був би проти пройти цю гру, чесно, але на жаль. А його інтерактив, ж все, що в нас війна і у Кацапів є наші окуповані території. З одного боку, це добре, що заблокували, щоб там ці недо... Я маю на увазі. Оце от недо. Як правильно сказати? Ну, ці, коротше, так звані люди, так звані люди, так звані сусіди, які за перепріками на наші окуповані території переїхали. Щоб у них не було можливість грати в цю гру, то повидаляли майже з усіх площадок. То в Україні. Ніби легально не пограєш, окрім можливо, якусь дискову версію купити. Але майсей, напевно. дискової версії, напевно, дбаю. Тут якийсь цей. Якась аварія в нас сталося. Е До речі, коли. Under marshal law the оце от колесо вибору зброї дуже сильно нагадує навіть не GTA, а Cyberpunk В Такі ж саме стрітка. Або вичдокс the main thing inhabiting them are Так, ну тут уже пересилка саме солдатами. Тут солдати патрулюють... They aren't operating with the best interests of Red Rock City at heart. They have a different agenda. These soldiers are the, the army, arm in principle. answering to them and are fighting against Jacob. <ss eye breathing noises> <occurring> well, dead, as players progress through the story, they face increasingly difficult enemies that are more tactically adept as well as better armed. And as Jacob encounters these new factions, he gains access to their weaponry, adding to the player's ever-expanding arsenal. Now, the counter are also susceptible to the companion drone and its ability to hack them. О, тут як Dogs або в Cyberpunk, можна хакати, можна зламувати все. О, можна взривати міни. Ну, я ж кажу, як в Dogs або Cyberpunk, Гранати вручні. У них в руках. Вороги противників. Вороги падають як мішки з лайном або з картоплею, як вам як вам зручно, така фізика. Стрілянина, така пластмасова так. Можна е до кожної перестрілки мати е тактичний підхід, тобто планувати зарані. Як м е заздалегідь, як ми будемо, як ми будемо битися з ворогами, як ми будемо їх знищувати? Також хочу відмітити музику, і як вона працює на атмосферу. was, Now it's down to Jacob. Now, whilst Mind's eye is a linear narrative of an experience, we have built an entire city and we use this in various ways. In situations like this, players can navigate I mean, it's it's fit, and they can find different ways to get to their objective. Some may be more fraught with peril than others, and players can use a DC-2 drone to figure out their best path forward. Тут я трохи не зрозумів. Він каже, це ліний не пригодить? чи це він сказав, що ми побудували цілий відкритий світ. Тобто оце от Rocket, Rocket City, Rock City, що дуже нагадує по манері, ну по я не знаю як це, по вимові Night City, по вайбу. І Він каже, що, що гравці можуть дійти до об'єкту до місії різними різними методами. Якщо гравці не можуть знайти шлях до, до завдання, до об'єкту, вони можуть використати дрон. Також не тільки тут, це армія. Тут ще плюс до всього є. Роботи тут, не тільки люди, не тільки солдати, а ще й роботи.

With how they'll try and the Now we can flee the area in the vehicle Rigby has sent over to us. However, the city has a different feeling right now. Instead of being full of traffic to navigate through, there are now military checkpoints the player has to try and avoid. Uh... Driving in Mind's Eye feels fun, responsive, and thrilling as you take corners at high speed. And we use this in a variety of different ways allow them to jump into side missions and stories some expanding the world and giving more narrative context some are just there because we think they're fun and the players also bring up the pause menu at any time and launch one of a variety of different missions races and other gameplay experiences built by our team using our special no-code editor tools that make game creation accessible to anyone And players on PC can select the build my eye option to start building their own content and share it with everyone else at the press of a button. Ну no, і він каже, що що тут також круте, що можна кататись на машинах, машини, Вони класно відчуваються. And when we add new functionality and features, we'll not just be highlighting it with our own Play Mind's Eye content, but allowing players to use these additions within their own content and tell their own stories through Build Mind's Eye. We're really excited about the opportunity Play and Build will give us to keep players engaged with new content on a very regular basis. And we're committed to the long-term vision of Mind's Eye and are looking forward to you all joining us on this exciting journey together. So you can pre-order Mind's Eye now to gain access to our deluxe edition for free. And we're excited to see you all in Red Rock City on the 10th of June. Um,

And we couldn't be more proud to work with you as partners. And we're looking forward to getting this game out to the fans 10th of June. It's going to be a hell of a ride. Thank you.